Друзі, всім привіт! Тату.
Привіт.
Маємо сьогодні недільку. Гарну, теплу, сонячну і поки що літню. У нас сьогодні мала бути велика мандрівка, довга мандрівка, але були трошки справи. Поки поробили справи, так. <laughs> То вийшла коротка мандрівка. Ми поїхали до Зарваниці, зараз буде правитися служба Божа. Поїхали до Зарваниці. Хто знає, святиня на заході України. Ми сюди частенько любимо їздити. Тут гарно, спокійно, тихо. На прощі я не дуже люблю їхати, бо дуже багато людей. А тако в неділю, чи навіть будний день, чи якесь свято, можна на вечір поїхати. Помолитися, напитися свяченої води, піти на Єрусалим. Так? Відпочити духовно. Так що це також потрібно. Ну що, йдемо в Зарваницю. Я знаю, що ви вже багато раз бачили, але є нові люди, які ще не бачили. І проведемо неділю в Зарваниці. Так, так?
Так.
Йдемо, пішли. Заходимо на територію храму. Далі вам включаю музику, щоб не тривожити людей, не говорити. І розглядаємо красоти.
Ми собі трішки сіли відпочити на лавочці. На лавочці людей майже немає. Ну, дуже так трошки. Дуже трошки людей. І що? Зараз відпочинемо, їдемо. Не їдемо, йдемо. Тут є таке попри дорогу кафе. Ми щось їсти хочемо. Зараз щось перекусимо швиденько і будемо повертатися додому. Так? Тато теж замучився. Замучився ходити.
Так.
Ну. Трошки походили, походили. Змучилися. Що, йдемо, подивимося, що там є в них добрі їсточки. Щось перекусимо. І додому. Взяли таку звичайну шинкою і гавайську. Томатний сочок, перекушуємо, їдемо додому. Так, тато?
Угу.
Так. Що, друзі, наша мандрівка добігла кінця. Ми вже вдома. Приїхали додому. Йду до хати зараз. Тішиться насамперед, так? Бумік, ти дуже радий. Ти радий, що ми повернулися? Так? Радий? О, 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 радості нема меж. Всі ігрушки, все, що має, все витягає, тішиться. <laughs> Дуже грайливий собака. Добре, що вернулися, ура! Так, друзі, дуже гарна була мандрівочка, дуже було спокійно, тихо, приємно і завжди, друзі, душевно. Так я кажу, в Зарваниці відпочиває душа. Ми помолилися, всюди походили, відпочили, релакснули. З новими силами вступаємо в новий тиждень. Кози вже кричать. Все, вам дякую за перегляд, що сьогодні побували на такій маленькій мандрівочці нашій. Хлопці не їхали, до речі, з нами, бо вони вже були кілька разів. Та й ми постійно їздимо в Зарваницю. Їм не цікаво, їм треба нові місця якісь досліджувати. От тоді їм цікаво, а так не цікаво. Ну нічого. Все ще попереду. Ще маємо досить літніх днів. Обов'язково поїдемо далеко. Усе. Спокійної, мирної нічки. Всього доброго. До завтра. Завтра зустрінемося. Завтра трудовий <laughs> день почнеться. Малинка почнеться. І це добре. Усе. На сьогодні кажу усім па-па.